Добрий день, шановні фермера, аграрії, присутні, менеджера та дилери іншої техніки, коротше кажучи, глядачі. Сьогодні я вперше присутній на такому міроприємстві, заході, хочу познайомитися дещо з вами. Мене звати Макуха Сергій, я голова фермерського господарства «Інтер Агро База», що знаходиться на Чернігівщині. Бачу певну проблему із презентацією, да? Нема презентації. Але це не проблема, ми можемо розповідати і без неї. Насамперед хочеться розповісти про наше підприємство, яких вершин ми досягли та саме чим ми займаємось. На сьогоднішній день наше господарство займається активно рослинництвом та в деякій мірі себе пробували у тваринництві. Насамперед ми маємо у нашому обробітку 4600 гектарів земельного банку, повністю забезпечені технічно-матеріальною групою та базою для господарювання на цій об'єму землі, та маємо зерносушильні та зерноочисні комплекси, за допомогою яких ми доводимо свою продукцію до потрібних базових показників. Саме тому... О, ну, ще нема. Вибачаюсь, просто що без презентації буде більш інформативно, то трошки потягнемо час, щоб було більш вдало. Також ми кожен рік дотримуємося структури посіву 30-30-30. Що означає ця формула посіву? Що 30% земельного банку ми відносимо під зернову групу, це озимі та ярові зернові культури. Також 30% земельного банку ми відносимо під олійний, це ріпак та соняшник, і 30% ми передаємо перевагу кукурудзі, відокремлюємо її від зернової групи. Решта 10% являються в нас реверсивною площею, адже не всі агротехнічні операції можна виконувати вчасно. Кожен із нас знає, що певний проміжок часу, там, фази посіву, термін посіву являється дуже коротким і не завжди ми встигаємо. Наприклад, як у нашому господарстві після соняшнику по сівозміні завжди йде пшениця, після ріпаку завжди йде пшениця, а ріпак має дуже коротку фазу посіву, то не завжди вдається посіяти саме той об'єм, який нас цікавить. Саме тому ми дотримуємося такої структури. Основні одиниці сільськогосподарської техніки на нашому підприємстві: ми почали оновлювати техніку, так як наше підприємство працює ще з 2004 року, техніка була вже застаріла, і в 2016 році наші керівники та наше підприємство прийняло рішення, що потрібно оновлювати. І зараз ми маємо на своїй базі 4 потужних комбайни, 4 трактори із потужністю понад 300 кінських сил, 2 трактори потужністю від 100 до 200 кінських сил, 2 оприскувача самохідні та 2 оприскувача причіпні. Також ми маємо причіпні агрегати для обробітку ґрунту будь-якого типу. Це плуги, культиватори, ну, повний асортимент, який необхідно для господарювання. Також 4 сівалки точного висіву та сівалки суміжного посіву. Загальна кількість працівників у нашому господарстві складає 115 чоловік. Так, це дещо велика кількість працівників для такого земельного банку та для такої компанії, як наша. Але ми дуже активно займаємось поточними справами, які потребують певної кількість кадрів працівників. Основні – це управлінський штат, це адміністративний, це юристи, бухгалтера, це люди, які займаються, називаємо так, адміністративними завданнями. Основна частина – це будівельна бригада. Чому будівельна бригада займає велику частину? У кожного із нас є така проблема в цьому році, що ще минулорічний урожай лежить у коморі, а урожай цього року вже практично зібрали. Більшість із вас, я вже чув тут, що зібрали, а ми ще повністю у процесі збирання кукурузи, то ми виявили, що нам необхідно будувати нові споруди для зберігання, складські приміщення для зберігання зерна. Саме тому в нас велика частина – це будівельники. Також основна частина вже на протязі 5 років ми розкорчовуємо земельні ділянки, які були закинуті ще в радянські часи, і за цей період вони заросли. Ми відбиваємо ці земельні ділянки у лісів, і люди працюють на такому благу. У кожному не секрет, що механізатори займають у наших агропідприємствах велику частину, адже це ті люди, які працюють на сучасній дороговартісній техніці, яка повинна мати собі належний стан до неї. Автотехнічна бригада – це така бригада, яка відповідає за стан автотехніки, спецтехніки, яка виконує ті чи інші суміжні роботи. Ремонтно-слюсарська бригада – це люди слюсарі, сварщики, це ті, без яких необхідно, це ті кулібіни, називаємо їх так, які виконують свою кожен день повсякденну роботу на благо того, щоб техніка наша працювала в полі та приносила нам прибуток. Різноробочі, без яких неможливо будь-який процес в агропідприємстві, це перенести, підтягнути, підмести, вони займають теж велику частину. І оператори зерносушильних та зерноочисних комплексів – це мають бути люди, які мають великий досвід, мають певну практику роботи на таких машинах, якими вони володіють, адже це теж дороговартісне обладнання. Саме якщо брати до уваги наших механізаторів, середній вік яких складає 35 років, я вважаю, що це ізюминка нашого, родзинка нашого підприємства, саме тому, що це люди, які постійно, як я вже казав, повторюся, працюють на дороговартісній техніці, яка виконує постійний день, кожен день роботу в полі. Саме тому, які плюси нам дає такий середній вік. Це молодий досвідчений колектив для виконання найважливіших агрооперацій, розуміння та здатність адекватно аналізувати ситуацію, ефективність та продуктивність роботи, легке володіння сучасною технікою, яка кожен рік оновлюється та потребує якогось, певного ставлення до себе.
Схема стимулювання та оптимізації робочих сил та техніки на нашому підприємстві виглядає таким чином. Механізатори в нас працюють по двоє на одній одиниці техніки, це трактор. Візьмемо до уваги трактор. Але ця ж сама бригада подобово працює і виконує свої агротехнічні операції на тракторі. Але лягає питання, що вони будуть робити, коли йде збір урожаю. То ми наших механізаторів пересаджуємо на комбайн, і вони виконують агротехнічну операцію збирання врожаю. Таким самим чином ми оптимізуємо кількість техніки і кількість працівників на нашому підприємстві саме для цих агрооперацій. І що характерно, для наших працівників немає сезонності, адже кожен із працівників хоче заробляти кошти на протязі всього року плюс-мінус в одинаковому еквіваленті. Саме така схема допомагає, щоб працівники були стимульовані та задоволені своєю працею. Які прерогативи дає управлінський устрій? Насамперед хочеться розказати трошки про управлінський устрій в нашому підприємстві. Управлінський устрій в нашому підприємстві є не дещо, неадекватний, сказати, це недоцільно, дещо недоцільним, це буде гарне слово, дещо недоцільним для такого агропідприємства, як є наше. У нас так, є на теорії управлінець, є на теорії підлеглий, але це лише на теорії, це там, щоб поділити штат та мати певне розуміння. У нас дружні засади, ми кожен з кожним спілкуємось, допомагаємо, радимось. Можу навести такий приклад, коли для кожної компанії оснащення та оновлення техніки являє собою великий процес та прерогативу, яка потрібно обдумати, виважити, прийняти важливе рішення. То ми радимося в першу чергу із своїми механізаторами, з людьми, які будуть працювати на цій техніці, слухаємо їхні поради, і саме за допомогою їх, а вони у нас сучасні молоді люди, вони можуть адекватно оцінити там, чи трактор Фендт, чи Джон Дір, чи там такий-то комбайн, чи такий лущильник нам буде краще, і тому, тому, тому довести думку свою до логічного кінця. І саме які прерогативи дає такий управлінський устрій в нашій команді. Працівник усвідомлює свою потрібність у колективі, дає змогу розвиватися та залучити робітників в інших процесах, дозволяє задовольнити всі фізичні потреби працівника, виникає можливість визнання з боку колективу формування лідерства. Кар'єрний ріст не від вислуги, а за діями, які саме працівник виконує на господарстві. Також важливим аспектом у нашому підприємстві стимулювання наших працівників являється забезпеченням наших робітників житлом. Чому так? Ми намагаємося створювати молоду, активну, потужну команду. Це люди, які створюють свої сім'ї, в яких немає власного життя. І коли ми бачимо, що спеціаліст має певний пріоритет для нашої компанії, він сумлінно виконує всі свої завдання і відноситься правильно до свого робочого процесу, то ми підписуємо за обумовленістю двох сторін певний договір, що якщо на проміжку певного часу працівник виконує свої робочі завдання, та він уже заселяється в цю будівлю, цю споруду, яку ми для нього побудували або придбали, він живе на протязі цього проміжку часу, і потім через цей час, який ми обумовили в нашому договорі, житло юридично стає його особистою власністю. Вважаю, що це дуже ефективний, ну, тяжко назвати спосіб, а дуже ефективний experience у нашому підприємстві, адже люди тоді більш віддано працюють і вони зрозуміють, що це підприємство дає їм якусь майбутню можливість і можна вирішувати свої соціальні питання. Зокрема, забезпечення власним житлом спеціалістів дає нам такі плюси. Стимулює працівника до активної праці, допомагає розвантажити питання особистих проблем працівника, сприяє покращенню демографічної ситуації на селі і створює адекватну конкуренцію на ринку праці нашого підприємства. Також ми намагаємося дуже ефективно і якісно забезпечувати дозвілля наших працівників. Як я вже повторював, сезонності для наших працівників майже не існує, так як ми намагаємось повністю на протязі всього року завантажити наших працівників. Але ми вивели вже 5 років назад, увели таку інновацію в нашому підприємстві, як преміювати найкращих працівників, які на протязі року себе десь проявили, показали якісь свої пріоритети. Ми відбираємо від 15 до 20 людей і відправляємо за кордон на відпочинок. Ну, це є така премія для найкращих працівників. І хоч що хочеться додати в цей момент, що коли ми перший раз провадили таку інновацію, було тяжко вибрати тих людей, адже ми знаємо, що всі вони, наші працівники, являються жителями із сел, із сільської місцевості, і їх дуже важко витягнути з своєї зони комфорту. Посадити у літак, відправити кудись за кордон на відпочинок – це майже неможливо. Але ми знайшли таких людей, і коли вони з'їздили, подивилися, як це все працює, і наскільки це все ефективно, і коли вони повернулися назад і привезли з собою враження, і почали їми ділитися у колективі, то ми побачили такий плюс у цьому, що працівники почали змагатися за те, що вони почнуть, хто поїде цього року. Вони почали ефективніше виконувати свої завдання. Це є одним із важливих прерогативів стимулювання працівників. Також ми маємо в своєму розпорядженні автобус, яким ми постійно їздимо на якісь культурні масово-розважальні заходи, чи то на футбольний матч, чи то на якісь концерти, чи на головну ялинку в столицю. Ми цим самим робимо не просто колектив, а ми робимо дружній колектив, адже їх після цього таких відвідин Вони стають не просто колективом, а дружнім. У їх з'являються певні спільні інтереси, певні спільні погляди, те, що їх об'єднує, те, що їх робить не просто колективом, а дружнім колективом. Тобто забезпечення відповідного дозвілля працівникам – це поїздки за кордон, нормальні соціальні умови, відвідини колективних масових заходів, корпоративи, безпека життя і здоров'я наших працівників. Що хотілося додати на сам кінець і основний меседж, який я хотів донести до вас, що працівники у наших агропідприємствах, поки ще нема ні роботів, нічого, це є найосновне. Не трактор, не техніка. Якщо ти купиш самий дорогий, самий наворочений трактор, він не поїде, якщо ти не посадиш туди правильного спеціаліста, який буде виконувати правильно ту роботу і виконувати ті задачі, які ти будеш йому ставляти. То головний меседж можна окреслити в такому вислові: як ти хочеш, щоб працівник ставився до робочого процесу, так ти повинен ставитись до свого працівника. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Слава Україні!